До молодіжного центру «Піксель» в рамках проєкту «Підтримка десяти молодіжних центрів у Харківській області» від громадської організації «Український професійний розвиток» за фінансової підтримки ЮНІСЕФ Ukraine завітала команда навчального центру Д С Н С. Їхня мета – провести для місцевої молоді спеціалізоване заняття у форматі школи виживання.
Ми працюємо у співпраці з Міжрегіональним центром гуманітарного розмінування та швидкого реагування Державної служби надзвичайних ситуацій. У нас спільна програма про навчання населення діям, які потрібні під час виникнення надзвичайної ситуації. Ми розповідаємо дітям, підліткам, молоді та дорослим про елементарні правила поведінки під час тієї чи іншої надзвичайної ситуації, яка може відбутися під час обстрілів, бомбардування, бойових дій, під час пожежі, під час хімічно-радіаційного бактеріологічного ураження місцевості та інших негараздів, таких як там якісь там техногенні, природні катастрофи. Ну, порядок, як зберегти своє життя, надати допомогу людині іншій, яка рядом з тобою, біля тебе, під час любої надзвичайної ситуації.
Учасники мали змогу отримати корисні знання та навички, які можуть стати вирішальними у критичних ситуаціях. Андрій Олефір, керівник програми Центру практики безпеки «Технопарк», зазначив, що такі заходи мають на меті підвищити рівень обізнаності молоді та надати практичних навичок у кризових ситуаціях. Під час тренінгу інструктори розповіли, як діяти під час повітряної тривоги, як правильно поводитися в укриттях і захисних спорудах. Особливу увагу приділили правилам користування вогнегасниками. Також учасники дізналися, як надавати першу домедичну допомогу при травмах, кровотечах, зупинці дихання. Присутні активно ставили запитання, ділилися власними історіями та обговорювали ситуації, у яких може знадобитися швидке реагування. Такі зустрічі формують усвідомлене ставлення до безпеки і вчать не розгубитися в екстрених обставинах.